Мгм. Хорошо. Мгм, мгм, мгм. Хорошо, все, я понял. Короче, води- прокачали сцепление, щось там.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Добрий ранок, я вас чую.
Доброго дня, чутно і видно.
Чудово, я вас теж чую, декого бачу. Скажіть мені, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Так, я представник суб'єкта господарювання, заступник директора КОРЮКІВКАЛІС.
Чудово. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Я попрошу представитись пані Аліну Прохоренко, кого ви представляєте на даних слуханнях.
Представник суб'єкта господарювання.
Добре, поки що у нас немає представників громадськості, тому чекаємо п'ятнадцять хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. О десятій п'ятнадцять розпочнемо наші слухання.
Дякую.
Ще раз доброго ранку, десята п'ятнадцять. Я вважаю, що ми дали змогу приєднатися всім бажаючим прийняти участь в даних громадських слуханнях. Тож давайте будемо розпочинати. Сьогодні двадцять четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля районним комунальним спеціалізованим лісогосподарським підприємством «КОРЮКІВКАЛІС» стосовно планованої діяльності використання лісових ресурсів у порядку проведення суцільних санітарних рубок на території лісового фонду районного комунального спеціалізованого лісогосподарського підприємства «КОРЮКІВКАЛІС». Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій.
Наприкінці червня дві тисячі двадцять третього року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте у нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня двадцять третього року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції під час здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Тридцять.
Отже, станом на десяту вісімнадцять я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті у нас повідомлень немає. Отже, станом на десяту дев'ятнадцять я фіксую, що на громадських слуханнях присутні четверо учасників, серед яких двоє представників Міндовкілля як організатори даних слухань та двоє представників суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях.
Відтак, ми закриваємо громадські слухання районного комунального спеціалізованого лісогосподарського підприємства «КОРЮКІВКАЛІС» стосовно планованої діяльності використання лісових ресурсів у порядку проведення суцільних санітарних рубок на території лісового фонду районного комунального спеціалізованого лісогосподарського підприємства «КОРЮКІВКАЛІС» та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякуємо, гарного дня.
Дякую вам.